Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. І сьогодні хочу приготувати разом з вами тефтельки до супу. Тут в мене пів кілограма фаршу, половину я була забрала, одна велика цибулина, пів чайної ложки перцю, одну чайну ложечку солі, додам ось така моя знаменита часникова сіль. Відео, як приготувати сіль, у мене є на каналі. Тому зараз підсолюємо. Сюди я посолила. Додаю зараз 2 чайні ложки манки. Я всиплю просто з пакетика, бо вже знаю, скільки то має бути. Всипала манку і сюди додаю 2 курячих яйця. Ось одне розбиваємо, додаємо, і друге. І ось друге. Мию ще раз руки і буду добре ось це розмішувати. Все, тепер добре це переминаємо ось так. Ось так, щоб гарно з'єдналася цибулька, фарш. Ось цей. Я вам скажу, досить непоганий цей фарш. Я його вже декілька разів брала. Він у нас недавно це появився, але він мені подобається. У нас своїх запасів трошки маловато. Тому, і коли немає змоги поїхати у місто, щоб там купити якесь м'ясо, то це навіть дуже непогано. Ось так. Чим довше вимішуємо, тим краще воно з'єднується. Бачите? Ось так. Вимішуємо. Можемо його трошки, так як котлетки, відбити. Але сюди в ці тефтельки я соди не додаю. Ось так. Відбиваємо добре. І залишимо на хвилин 15, щоб наша манка трішки настоялася.
Ось в мене настоявся фарш 15 хвилин. Я взяла ось така у мене є дерев'яна ложечка, вона маленька. Бачите, маленька така ложечка. Такий він зробився гарненький, густенький, ось цей фарш. Ще раз його перемішуємо. І тоді пальчиком вигортаємо ось це з ложечки. Ложечку змащуємо олією. І щоб всі наші котлетки, тефтельки були одного розміру, ми просто ось так робимо порційні такі котлетки. Ось звідси вивалюємо на ручку, і тоді всі будуть однакові. Воно і гарненько, і нікому не обідно, комусь попалася більша тефтелька, комусь менша. Ось така хитринка. Формуємо наші котлетки і обжарюємо до напівготовності на такому легенькому вогні. Ось наші тефтельки готові, я їх прожарила. Ось такий вигляд вони мають. Такі малесенькі, порційні, бачите? Їх я буду додавати в суп. З цієї кількості це таки доволі така велика миска. У мене вийде дві порції супу, тому я половину кину сьогодні в суп, половину відправлю якось іншим разом. Їх поставлю в морозильну камеру. Кому сподобалося відео, ставимо лайк, пишемо коментар. До нових зустрічей, до нових цікавих страв. Цілую, люблю, бувайте!